І так, приготуйте мені, будь ласка, пончики. Добре, маленька. Потрібно швидше налити тісто у вафельницю. Тоді пончики вийдуть пишні та смачні. Ось так. Головне не поспішати. Бабуль, а я приготую райдужні пончики із різнокольорового тіста. Думаю, вони дуже сподобаються маленькій. Заливаємо тісто у вафельницю. І можна закривати. Ой, мало про фіолетове тісто не забула. Так от. Закриваємо та чекаємо. Річ. Чорне тісто. Дякую, молодець. А тепер прошу не заважати. Звичайно ж, самі гарні та смачні пончики – це чорні. Не вірите? Ви зараз самі в цьому переконаєтесь. Отак, ідеально. Тепер настав час скористатись пальником. Мамочки. Ой. Бабуся, бабуся, все добре. Не бійся ти так, це лише Венздей. Венздей, припини лякати бабусю. І я не винна, що вона така вразлива. І так, підсмажимо маршмеллоу до апетитної хрумкої скоринки. Ідеально. Тепер можна прикрасити свої пончики за допомогою маршмеллоу, наче це павутиння. А тепер час додати павучків для гарного настрою. Ну що, Річ, тобі подобаються наші пончики? Особисто я в захваті. Давай 5. Ну що ж, мої запашні пончики вже лежать на тарілці. Настав час присипати їх солодкою пудрою. Ну, яка краса! Тепер викладемо свіжі ягідки. І гарно, і корисно. Бабуля, здорово вийшло. Дякую, дорогенька. Ну і що ж, мої яскраві пончики також готові. А тепер настав час. Ой, для кольорової посипки. Воно розсипалось, але навіть дуже непогано. Все готово. Смачного, маленька.
Вау, яка краса! Скоріше б спробувати. Хочу почати з цих пончиків. Клас, дуже смачно. А ці пончики такі яскраві. Ням-ням-ням-ням-ням. Також дуже здорово. Ого, нічого собі. Венздей, та ти просто геній. Це схоже на павутиння. Забавно. Цікаво, як на смак? Божественно. І так, треба обрати переможця. Але це складно, тому перемагають всі. О, як здорово! Ми всі молодці. Ура! На цей раз приготуйте мені, будь ласка, пасту з креветками. Звісно, дорогенька. І так, я готова приступати. Знаю один рецепт, котрий точно зведе усіх з розуму. Річ, неси інгредієнти з чорної коробки, котрі я просила ніколи не відкривати. Так, настав час приготувати справжній шедевр. Навіть не питайте, з чого я приготую локшину. Це страшний секрет, котрий краще нікому не знати. Ну, добре, так і бути. Трохи відкрию занавісу таємниці. Додам чорничний сік, а потім фунчозу. Гарненько все перемішаємо. А тепер можна викладувати. Прикрашати я буду свою пасту за допомогою восьминогів. Дякую, Річ. Мало не забула. А от і наш вишуканий соус. Все готово. Яка гидота! Да уж аж мурашки біжать по шкірі. Ну що ж, а я вирішила, що приготую пасту своїми руками з пшеничного борошна. Ой, хе-хе. Апчхі! Нет. Прошу вибачення. Ну що ж, а тепер час розбити яєчко прямо в цю ямку. Можна замішувати тісто. Ох, а це виявляється непросто. Нічого собі, яке величезне вийшло. Тепер розділю його на частини і кожен шматочок пофарбую у свій улюблений колір.
Ну, яка краса! Можна розкатувати та обережно нарізати. Ох, як же я люблю готувати. Це так весело. Відправляємо локшину у кастрюлю та чекаємо, коли вона відвариться. Ой, розумничка. А як там моя паста? Ой-ой-ой, окуляри запітніли, нічого не бачу. Де щипці? Де ж вони? А, от. Треба викласти тісто на тарілочку, поки воно не приклеїлось до каструлі. Чудово! Нарешті я знову бачу. Мало не забула полити пасту кетчупом. Бабуся, у мене також локшина відварилась, і я вже виклала її у миску та прикрасила пелюстками. Ой, дуже здорово. Ені, ти молодець. Їсти подано. Ура! Ну ви даєте. Ой, яка страшна локшина. Вона більше схожа на шмарклі. Бє. Ні, я зовсім не хочу її куштувати. Краще з'їм ось цю апетитну локшину з кетчупом. Смачно. А тепер спробую ось цю. Нічого собі, яка вона яскрава. І пахне дуже апетитно. Клас! Зупинитись неможливо. Ені, ти супер! Віддаю перемогу тобі. Мені? Ура! Я так старалась! Насолоджуйся, дорогенька. На цей раз я хочу, щоб ви приготували для мене дуже смачний коктейль. Звісно, без проблем, маленька. І так, у мене для цього є кольорові цукерки, з котрих вийде дуже прикольний та гарний напій. І так, настав час розплавити їх за допомогою фену. Ой, не в той бік. Блін, зараз зачіску собі зіпсую. Фух, так, це було потужно. Так ось. Розплавимо цукерки, а потім зальємо їх у спеціальну формочку. Кожен колір в окрему форму. Ось так. Синій, жовтий, фіолетовий і помаранчевий. А тепер все як слід заморозимо за допомогою спрею швидкої заморозки.
Готово. Подивіться, що у мене вийшло. Ось такі класні, веселі їстівні склянки, котрі я наповню спрайтом. Ох, як же круто це виглядає. Залишилось прикрасити вершками, і у мене все готово. Ой, бабуся, що відбувається? У тебе все гаразд? Селера не пролазить, але все вже вийшло. Так от, селера у блендері, тепер час її подрібнити. Хочу потішити малечу свіжим смузі з овочів та зелені. Це і смачно, і корисно. От і все. Готово. Ой, фу, ба, а ти впевнена, що це смачно? Пахне жахливо. Так, без коментарів. Ну, а я приготую мій улюблений коктейль. Для початку прикрашу келих за допомогою полуничного сиропу. Потім залю газовку Mountain Dew. Ну і нарешті додам прикраси у вигляді мармеладних очей. Дякую, Річ. Клас! Страхіття яке. Смачного, мила. Вау, яке все прикольне! Хочу почати з цього коктейлю. Смачно. І склянка їстівна. Ой-ой-ой, який він кислий. А, треба терміново це чимось запити. Фу, селера, гидота. О, ну слава Богу, хоч коктейль від Венздей мені сподобався. Мармеладні очі обожнюю. Вирішила, перемагає Венздей. Ну, нарешті. Ну от, а я старалась. Еніт, заспокойся, в нас перше завдання. І так, я хочу пончик. О, пончики я обожнюю, зроблю їх райдужними. А я чорними. Відмінний малюнок. Ну що ж, а ми постараємось. За діло. За діло, дівчата. Наливаємо тісто. А потім обсмажимо у вафельниці. Головне робити все обережно. Бабуся, ти маєш рацію. Ось тільки звичайні пончики – це нудно. Мої яскраві виглядають набагато симпатичніше. Мій десерт вже готовий, але йому не вистачає декору. Як щодо крові? Жартую. Звичайно, це солодка глазурь, а червона вона тому, що полуниця. Отак. Яке ж гарне поєднання.
Тепер можна і білого додати, щоб стало ще зловісніше. Отак, все як я люблю. А ось і ягідний сироп. Наливаємо його в миску. А далі заповнимо ним шприц. Що, думала налякати нас, Венздей? А ми вже звикли. О, от від цього моторошно. Хоча ні, не моторошно. Гаразд, так і бути, але я вам ще покажу. Виливаємо сироп на мої чудові пончики. Що скажете? Схоже на мозок. Ой, мамочки. Ой, бідолашна Еніт, не можеш відкрити банку. А, я впоралась. І посипка розсипалась саме так, як я і хотіла. Розумниця. Так, треба і бабусі прикрасити пончики. З пудрою вони стануть смачнішими і ароматнішими. От і все, ми готові. Пригощайся, маленька. Вау, яке все апетитне! Почну з цих яскравих пончиків від Еніт. Мені подобається, дуже смачно, дякую. Так, тепер спробую пончики від бабулі. Прямо тануть у роті. А от пончики від Венздей виглядають моторошно. Але на смак це шедевр. Перемагає Венздей. Ура! А що ви думали? Я теж вмію радіти. Венздей, що з твоїми очима? Ти нас налякала. Я ж казала, що налякаю. І так, приготуйте для мене коктейль. А, добре. Прийнято. Вже приступаю. Щоб перемогти, треба вигадати дуже цікавий рецепт. Для початку я розтоплю цукерки. Що вона задумала? Не розумію. І розтоплю я їх у духовці. Так швидше й прикольніше. Чудово, можна діставати. Всім привіт! А ось є і мої стаканчики з цукерок. О, вийшли неймовірними. Час додати Skittles.
О, ні. Всі цукерки просипались, бо в упаковці була дірка. Як шкода. Не можна давати малечі, бо вони тепер брудні. Добре, налью в стаканчики газовку. Та ставлю трубочки. Не хвилюйся, Еніт, виглядає чудово. Так, ну що ж, а я, мабуть, приготую дуже корисний коктейль. В блендер закину томат, огірок, морквину та селеру. Та ще часнику додам. Для імунітету добре. З цих інгредієнтів вийде дуже поживний та смачний напій. Те, що треба для здоров'я онучки. Наливаємо в склянку та можна подавати. Не смішіть мене, бабуся, в цьому коктейлі немає цукру. Щоб вразити малечу, насамперед потрібен солодкий сироп. Я ефектно прикрасю ним склянку і додам спрайт. Тільки подивіться, як зловісно він піниться. Бракує лише зеленого барвника, розкішних збитих вершків та мармеладного ока. Смачного! Ух ти, як прикольно! Почну з коктейлю від Венздей. Як завжди моторошно, а на смак непогано. Так, а що приготувала бабуся? Пахне наче нормально. А на смак просто жахливо. Більше не буду. Ой, а ось ці склянки виглядають прикольно. Смачно як! Моя улюблена газовка. Перемагає Еніт. Так, я така рада. На цей раз приготуйте мені, будь ласка, салатик. Звичайно, це легко та цікаво. Зараз я виріжу серця та кружечки з усіх інгредієнтів і вийде класно. І зірочки також виріжу. А якщо вставити в них шпажки, вийдуть майже справжні квіти. Ось це так, краса! Бабуся, що скажеш? Бабуля заснула, а ось я ні. Червоний перець, готуйся, ти йдеш першим. Потім мені знадобиться листя салату, огірок, редиска та морква. До вашої уваги салат «Бургер Монстр».
Ну а в якості очей я буду використовувати оливки. Тепер він просто ідеальний. Бабуся. Ой, коли я була молода, доглядав якось один кавалер. На танці мене водив. Ото були часи. Ей, бабуся, у нас челендж. Ой, що? Вибачте, а ми щось готуємо? Так, у мене під рукою лише оливки та броколі. Та не судіть строго, мило стареньку. Їсти подано. Смачного. Ого, здається, чи це ваза з квітами? Яка крута ідея. Мені подобається. Ой, а це дуже кумедно. Такий кумедний монстрик. Спробуємо. Ну, на смак звичайний. Залишилось спробувати те, що приготувала бабуся. Ой, оливки мені не подобаються. А от брокколі несподівано подобаються. Такі хрумкі. Бабуся, ти перемагаєш. Я? Батюшки. Дякую, Люба. Яка я рада. Їж на здоров'я.